Вітаю, друзі! Ви на каналі Таро Політика. Дивимося сьогодні розклад на напружені відносини між Україною і Польщею, не тільки Польщею, а й інші країни до цього підключаються, такі як Словаччина, Болгарія, Угорщина, може, ще хтось, про кого я не знаю. Щодо продажу, транспортування, таке інше збіжжя українського. Ну, я дивлюся лише на Польщу. За цією ситуацією я спостерігаю вже не менше 4 місяців в розкладах на 12 домів гороскопу. В розділі «Третій дім сусіди» можна подивитися, як це все розвивалося. Ось ця некрасива ситуація. В цьому місяці нам випала на відносини з Польщею тройка кубків. Я вважаю, що ми з поляками знайдемо компроміс у цій справі. Так. А в одному із стрімів я дивилася на подачу іска позову в СОТ, Всесвітню організацію торгівлі. Ні до чого гарного це не приведе. Ітог буде диявол, а це значить, що ніхто не виграє, але це в майбутньому спаскудить наші відносини. Це все лише на руку рашки. Те, що розбрат такий відбувається. Отже, дивимося, як розрулиться ситуація по зерну між Україною і Польщею. Так, отут два королі випало. Один із них це польський президент, ось Дуда, а це наш президент. Польський президент захищає інтереси своєї країни, там, своїх фермерів і таке інше. Польський президент відстоює якісь свої переконання. Робить він це, звісно, дуже таки напористо і не враховує інтереси України. У Польщі через місяць відбуваються вибори, і ця ситуація виборів дуже впливає на позицію президента. Є якась, отут жриця випала, ніби незрозуміла ситуація для України, да, бо я ж на ітог питаю. Ну, ми можемо з неї вирулити, ми з неї вирулимо, ось по помірності. Да, прийдеться обмежити якісь свої амбіції, свої устремління, обмежити, можливо, це помірність, вона відноситься до продуктів харчування, тобто до збіжжя. Може обмежити якісь поставки, але в цілому ця карта вказує, що треба потерпіти, потрібен час і все владнається. І це великою мірою залежить від нашого президента. Ось він вийшов. Так, ну чи поновиться те, що було до того, та ситуація, яка була до введення оцих обмежень з польської сторони, чи поновиться наше транспортування і таке інше. Чи поновиться? Ні, воно якось по-новому буде. По-новому буде, але сторони будуть задоволені в підсумку. Так, як було раніше, це неможливо, воно піддається критиці. Треба все, примирення ось випадає, буде, і почнеться новий етап, який задоволить обидві сторони. Звісно, помірність вказує, що це не так швидко, як нам хотілося. Ну, а загалом ця ситуація в майбутньому, як вона гикнеться для поляків, для Польщі, як для України. Хто ніби як виграє з цієї ситуації, бо спітнілими ручонками в Кремлі вже потирають руки і радіють. Так, для польської сторони, як воно гикнеться, для української, і може тут профіт росіянам буде, зараз подивимось. Для польської сторони це невігластво, показує карта, це розчарування, нічого хорошого їх не очікує. Не катастрофа, але вони не виграють. Не виграють, не виграє король жезлів оцей від цієї політики для України. Тройка пентаклів, тільки на руку нам спрацює. Так, рашисти що там? Рашисти спостерігають за цим всі сторони, роблять висновки. Роблять висновки, і колись вони в тактичною метою оцією ситуацією скористаються. В стратегічному підсумку це їм теж нічого не принесе. Це просто показує, що да, вони в даний момент виграють через те, що змінюється логістика поставок, затримки йдуть поставки цього збіжжя, вони на цьому заробляють гроші. Оце для росіян. Але нам, ось тройка пентаклів, ми виграємо в цій ситуації. Який би не був результат, для нас він виграшний.
Ну, приблизно подивимося, коли розрулиться вже ця ситуація. Протягом місяця, протягом двох чи пізніше. Протягом місяця ось випадає сонце. Потім протягом 2 місяців будуть інтенсивні контакти сторін для того, щоб знайти порозуміння, і воно буде знайдено по силі, і далі невідомість. Тобто протягом місяця, так само, як показала в розкладі на 12 домів, ця ситуація буде розрулена позитивно. Так, чи якось повпливає на цю ситуацію наші американські партнери? Ну, ця ситуація у них постійно під контролем. Просто іноді вони ніби як відпускають її на самотьок, іноді за неї беруться. Вплив тут є, таємний вплив є, тому що багато агрофірм, вони належать саме американцям, які вирощують у нас тут збіжжя і потім його експортують в країни тої ж Африки. Все, друзі, ситуація вирулиться, випала карта сонця. Це дуже позитивний результат. Дякую за увагу.